Ще що дивлюся на ці відстріли і хочу показати, наскільки зміщається СТП. Ну, це не СТП зміщається, це, коротше, завал ружья. Поняли? Я тут не переводив барабанчик нікуди. Раз стріляю справа, друга вкладка, вже мав дому їхати, ще раз стріляю, перевіряю і прилітаю зліва. Тобто, виходить, що це? Да, так завалив перший раз. Я сюди ближче, чи як це, хрен його знає. Якщо так стоїть, завал ружья так. Ну да, вони пішли сюди. Друге ружья завалив вже сюди. От. То, ну, для таких пострілушок це спортивні треба робити результати. Для таких пострілушок має бути уровень, має бути стіл, станок. Хоча то вже не пострілушки, то вже, блядь, то вже станок закріпив і він хірячить, як то кажеться. А іменно факт людини має бути. Все має залежати від людини. Тому бачите, як воно зробило так, і от прийшли вже так. На дальній дистанції це все замітно. Зблизька не дуже помітно, а на дальній дистанції це помітно добре. Ну, це, вважайте, пробка 3 см. 3 см змістилося сюди і сюди. Далі сюди більше, 4 десь. Завалив. А тут нехай я завалив біля себе десь може міліметр. Може чуть менше міліметр. А на дальній дистанції отак пройшло. Тому сьогодні був штіль. Сьогодні була взагалі погода офігенна для стрільби. Ну все, всім пока, всім удачі. Що ти там пишеш, блін? Потім прочитаю, бо нема як стемняється вже. Коротше, 170 метрів. Взяв поправку 8,4 міла. Прилетіло раз, два, три, і тут ще одна четверта. То, що я стріляв на 100, скільки, 150 метрів і розкинуло, то, коротше, вже падало плато, там унизу пустило, а воно, ну я потім об'ясню. Коротше, коли вже опускається давлення, що от-от має плато закінчитися, тоді швидкість вроді би і така сама, а група вже не збирає групу. Я не знаю чому. Видно, нема того толчка первоначального чи що резкого. Коротше, отака херня. Накачав ружьо, і вже я не став перестрілювати оцю на 100, на 170 метрів. Більше не стріляв. Поправку вже поняв, що треба взяти 8,8 міла і відстрілявся в цю бутилочку. Вистрілив три рази. Раз промахнувся і два рази попав. Бачите, да? 170 метрів.
І, коротше, там сковородка, я вже не під'їжджаю, біжу до неї і покажу. Сковородку не пам'ятаю, 6 раз, по-моєму, чи 7 раз стріляв. Коротше, два промаха, а 5 попадань. Там теж поправку я не міг нащупати, бо підраховував так, треба було від 170 додати, коротше, до 200. Наскільки опускається куля. Ну, вона мала опускатися і більше, мала опускатися і менше. Але тим не менее, у сковородку, ой, блядь, а де кулі навіть є розшльопнуті. Ох, нефігова група, я вам сказав, ребята. Дивіться, ці свіжі попадання. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять раз, дивіться. Ця була, по-моєму. А може, не знаю, може від. Коротше, подивіться. Це група на 200 метрів. Це куля 1,7. Не осалена, але перед тим я стріляв, я ж казав, 0,690 магазинчик випустив осаленими, а потім почав стріляти цими. Все-таки треба їх легенько осалювати і тряпочку убирати. Я так рахую. Але група буде просто офігеть. Вот і набило. Бачите? Раз, два, три, чотири, да, п'ять. А це, напевно, тут була вже, мені кажеться. <laughs> Охуеть група, ребята, бля, я, ой, вибачаюся, я просто в шоці, бля, я просто в шоці. Ну, видно, завал я зробив. А може, це й ця теж прилетіла, я Бог його знає. Коротше, брав я сюди 11,4 міла. Десь, напевно, отако брав 11,4 міла. Ну, так воно десь і прилітає. 11,4 міла. 200 метрів. Офігеть. Я в шоці. Я просто в шоці. Добренько. Всім удачі, всім влучних пострілів і все саме найкращого.